Ну, щось схоже на групу.
Супер. Є, от перегазював. Отакані. Тяжкий патрон сто дев'яносто грейн, зараз затестимо його. Все чітко. Чесний тест показав, що куля вище ста сімдесяти п'яти грейн, сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят і сто дев'яносто працює, перезаряджає. Легка куля сто сорок сім грейн, сто п'ятдесят не перезаряджає, тобто не стає на затворну затримку. Крайній тест, п'ять набоїв джі джі джі, аш пе бе те сто дев'яносто грейн. Кайф. Методом проб і помилок ми дійшли до висновку, що ідеально працює набій сто сімдесят п'ять грейн і вище. В даному випадку тут ми стріляли джі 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 сто дев'яносто грейн, куля аш пе бе те. Це моя група, це група Віталіка. Ті, хто в темі, розуміють, що для півавтомату, з урахуванням того, що ми не професійні стрілки, а просто фан-шутінг, назвемо це так, по триста восьмому калібру, то дуже-дуже достойна група у Віталіка, я тут розкидав, це ми до уваги не беремо. Для стокового патрону, не для релоуда, це дуже і дуже гарний результат. Віталік, що ти скажеш?
Ну, раз в рік і, пал- і палка стріляє. Так що сьогодні мені повезло. А так взагалі.
Так. Тому е, наша чесна е, оцінка Хеклеру е, ем ер триста вісім за свої гроші дуже і дуже достойна річ з точки зору технічної, з точки зору показника свого по кучності. Варта уваги. Так що, якщо вам цікаво, спишіть коментарі, діліться своїм досвідом, хто володіє такою гвинтівкою або кому видали в військах.